Доброго дня! Зараз я зроблю розклад на правий берег. Люди, кажу тихо, бо в мене хворе горло, я прихворнула, вибачайте. Не обіжайтесь, люди, одівайте навушники, бо я просто не можу громче казати. Давайте подивимось загальну картинку по правому берегу, яка буде ситуація на ось 14:13. І від цього часу плюс 24 години, яка у нас буде ситуація в цілому по правому берегу міста Запоріжжя. Ну, на жаль, звісно, є втрати від цих ударів, які були. Скоріш всього, може, на правому березі також. Але таке відчуття, що там просто нема порядку. Не вистачає енергії також. Ну, коротше кажучи, я можу вам сказати, що оця карта – це поразка. Тобто є якісь, там теж якісь проблеми є. Це точно. Але в цілому імператор, захист, працюють люди. Але бачите, от всліпу закритість оця. Когось, це ж общий розклад, хтось не має цих комунікацій потрібних йому. І, скоріш всього, це мечові, це карта жезлів тут, це немає, скоріш всього, це інтелектуальна карта, скоріш всього, немає інтернету, оце всього, що пов'язано з електроенергією. Це такий загальний розклад, я тут навіть не проговорювала про удари. Так, і давайте подивимося по правому берегу. По правому берегу, чи будуть сьогодні на ці 24 години удари ракетів, дронів, снарядів по правому берегу міста Запоріжжя. Чи існує така загроза? Існує загроза, ось вона. Будемо боротися, будемо відбивати.
І у нас двійка мечова, неізвісна ситуація, тобто не буде подвійна інформація. Так, ми захищаємось, так, ми робимо все, що ми можемо, але може статися так, що, а ну, в цілому, яка буде ітог? Ну, тут по-гарному все закінчується, все ж таки нормально. Бачите, вроді як і не показало в загальному так пряму, ну я там і не питала. Тут показує, що можуть бути удари, люди. Подвійна інформація – це під питанням. Але це карта бойова, військова. В даному сенсі я задавала таке питання, і це військова карта. Вона й показала. Так, давайте подивимося сигніфікатори по правому берегу, які будуть, що буде для нас в плані ракетних ударів, як то буде для нас. Буде і затримка, а буде і не затримка. Ну, в цілому, ось, і тут затримка, і тут стояча така ситуація, то я так розумію, тут, де буде затримка, і тут, де стояча, теж буде летіти вогонь. Ну, будемо затримувати, в будь-якому случаї будемо затримувати, але сил не хватає. Якщо чесно, сил не хватає. Ітог. Ітог, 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 так собі. Так собі, все на ініціативах. Так, давайте подивимось сигніфікатор. Дайте, будь ласка, карти сигніфікатор по правому берегу, чи будуть удари дронів. Що то буде для нас? Якась буде все ж таки несправедлива ситуація, ітог який. Може, не зможуть збити щось. Бачите, тут розрив іде, розрив, немає спілку, немає зладу. Але самодостатня ситуація і дисципліна, і порядок. По почуттям гарно. Я все ж таки сподіваюся, що по дронам ми не будемо мати проблем великих, як кажуть, знаєте. Так, і давайте подивимося С-300. В цілому, в принципі, проходимо, так воно може і буде, але ми це проходимо нормально. Так, потягнулася ця карта. Будь ласка, покажіть мені ситуацію з С-300, що то буде для нас ці удари. Ой, гарно нам падає імператриця, то буде збереження ситуації. Ми будемо самодостатні і, скоріш всього, тут їх не буде, буде тільки, ну, така болтовня на цю тему, більш нічого.
Все буде відкрито. Відкрито буде, і може ту С-300 наші ухандокають хлопці, і все буде добре. При імператриці все зберігається, прибавляється, а не убавляється. Так, давайте подивимося, чи будуть руйнування по правому берегу. В приватному секторі, чи будуть удари і руйнування від тих ударів. Відкрита ситуація, але вона, бачите, яка не, вона хитається. Є, буде, може, мала жертва, перевернута. Так, зараз подивимось, що поряд буде. Ну, бачите, якщо б тут була погана карта, я б сказала, що буде насильственна смерть. Але ні, ця карта добра, то буде затримка. Якась стояча ситуація буде. Ну, дай Боже, хай буде. Це така вона не впевнена, тут оздоровлення і зцілення, порядок, воно летить на низ, тобто, скоріш всього, що не буде там ударів. Ну і хорошо, по приватному сектору більш-менш. Але що то там за маленька жертва, не знаю. Тут така невпевнена ситуація, але вона маленька, маленький процент. Давайте подивимося. Тобто ви, щоб ви були жертвами і ваші дома, це маленький процент буде. Дуже маленький. Давайте подивимося по остальним будівлям, багатоповерхівкам, чи будуть удари, руйнування по правому берегу. Так, тут ідуть погані карти, але фортуна на нашій стороні. Бачите, стагнація, тут іде поразка, кращого шукають люди. Фортуна, болтологія, і все одно буде стабільність. Оце із-за цих болтунів, які здають, оце у нас ідуть отакі проблеми. Ну, по ітогу більш-менш буде нормально. Невеличка якась буде тут енергетична проблема. Невеличка. Так, давайте подивимося, що буде з людьми, що будуть втрати людей. Якісь із-за ударів цих по правому берегу, чи будуть у нас фатальні случаї з людьми, втрати людей. Шанс, прекрасно, радість, дуже добре. Так, немає сил, не хватає, але в цілому нормально, ясна ситуація, рішучість, все буде добре, люди будуть живі. В будь-якому случаї. Так, дивимося інфраструктуру правого берега. Що ми будемо мати на ці 24 години? Вода, електрика, Газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Дивіться, у нас, значить, по воді трошки там якісь ідуть нестабільні ситуації. О, ну, лагодять, бачите, лагодять, лагодять, лагодять. 4 карти впало аж. Ну, сьогодні повинні зробити. По енергетиці. Так, все на низ іде. Двойственна ситуація, десь є, десь немає. Ось отак буде плигати цей графік, туди-сюди тіліпатися по правому берегу. Потім вони налагодять, це гарна карта. Налагодять. Розумні люди. Ну і по газу тут порядок. По опаленню більш-менш стабільна ситуація. Але де є там, де немає енергії цього, немає цього вогню на низ. Так, по інтернету шанс хороший. Є десь проблеми, але вони вирішаться. По зв'язку більш-менш нормально. Там буде десь якісь падіння, але в цілому більш-менш нормально. По громадському транспорту все добре. По оцьому цивільному якісь хитрощі йдуть, якісь хитрощі, щось хитрять наші автомобілісти. Але в цілому ясна, нормальна ситуація, все буде хорошо, все буде роз'яснено, все буде ясно, понятно і вирішено, що головне. Так, така буде інфраструктура у нас на ці 24 години. Так, давайте подивимося, що у нас буде з торгівельними об'єктами, які на вулиці, оця вулична торговля, люди стоять, яка буде ситуація по безпеці у них. Багато проблем, але в цілому карти непогані вам падають. Якась несправедливість, бережіться, бережіться крадіїв. Ну і будуть перевірки. Будуть перевірки якісь. Так, йдемо далі. Ринки, ті, які комунальні ринки наші, які працюють, яка буде обстановка завтра з ними. Завтра, сьогодні, на цей час. Так, по правому берегу. Помірна ситуація, але бачите, падають мечові. Закрита ситуація, помірно закрита. Знаєте, що я вам хочу сказати? То, що перевірки, то одно. То одно.
Ну, ні, це не удари, люди, я вам... А, ні, бачите, двойственна ситуація буде. От хотіла ж тільки сказати, ось сидять. Але тут гарні новини, тут кращого пошук. Але оцей закритий суд мені не подобається, тому я вирішила. І тут падає двійка, люди, по ринкам. Дивіться, падіння енергії, але будете працювати. Але подвійна ситуація буде по землі, а це означає, що треба оберігати своє, бо можуть вкрасти просто-напросто. Ну і мечова ситуація теж ніхто не каже, що буде спокійно. Ось так. Там дві мечові серйозні карти. Так, людей ми подивилися, інфраструктуру подивилися. В принципі, ми вроді все подивилися по правому берегу. Промислові об'єкти. Промислові об'єкти. Теж подвійна ситуація, люди, буде, ану. Ударів не буде. Але якась, знаєте, от і допомога даже йде, і порядок вроді, але двойственна ситуація якась. Якась двойственна ситуація, і причому вона пов'язана іменно з падінням, небажанням, немає енергії працювати, немає якось у людей, гляньте, скільки у вас жезлових впало, допомога йде, шукайте кращого. Ну, я вам скажу так, підприємства працюють дуже якось так кволо. Ударів тут я не бачу в промисловості. По правому берегу не бачу. Тепломережі, давайте подивимося, яка буде ситуація, чи будуть удари по тепломережам на ці 24 години по правому берегу. Ситуація буде ясна, допомога, будуть все робити, налагоджувати, тому що тут не вистачає. Ну і отут у нас випала карта, зараз ми її будемо перевіряти, які впадуть поряд карти. Так, і тут у нас дуже погані карти падають. Закритість, немає сил, немає енергії, не можемо побороти. Тут може бути насильственна смерть або затримка. Або затримка. Щось десь вони, щось, якась теплостанція не буде працювати. Якась теплостанція не буде працювати. Будуть її займатися, бо там ясна ситуація і тут іде допомога.
Бачите, ну тут перевернута, тут вона не працює, шкутильгає, її будуть її займатися. Якась буде, може, сьогодні попали. Але на зараз я удару не бачу. Це вже як наслідки, знаєте? Бо там і допомога йде. Давайте подивимось електропідстанції на правому березі, яка ситуація від цього часу на 24 години. Так, страшно, немає енергії десь, немає енергії, подвойственна ситуація також. Але більше балачок все ж таки, більше балачок, рутинна робота, подвійна ситуація тут у нас. Але тут, ну, і роблять, і обідно, і роблять, і обідно. Тобто таке ощущення, що десь попадають не один раз. Так, все, люди, мене горло починає боліти. По правому берегу я закінчила. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі, будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.